Небо на Сумщині почорніло від диму. Російські війська кинули всі сили на цьому напрямку, наступаючи з декількох боків. Бронетехніка та солдати рвалися вперед, та за мить дещо змінилося. Земля під ногами окупантів затремтіла, і потужні вибухи почали вражати рашистів один за одним. Атака рашистів обернулася на тотальний крах, а побачене звідти вас явно зацікавить. Залишайтеся разом з нами, глядачі, вітаю вас, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Українські військові загнали ворога та його техніку у пастку на Сумському напрямку. Цього разу солдати завдали тріаду ударів по окупантах, яким дали пройти вперед ближче в бік Сум. Далі рашисти, які вже були розслаблені, відчули, як на них посипалася вибухівка, ліквідувавши бойову групу окупантів. Як зазначається, на відео зафіксовано декілька епізодів успішної бойової роботи, зокрема, знищення ворожого складу, епічна гонитва за вцілілими мотоциклістами та ліквідація ворожих FPV-шників. Також на відео видно, що українські солдати знищили ворожі пікапи. Ну а воїни 413-го батальйону «Рейд» сил безпілотних систем у складі зведеного загону БПС 78-ї ОДШП «Джміль» виявили та знищили базування окупантів під Сумами із купою техніки, мін та зброї. Зазначається, що противник відкрито перекладали боєприпаси на відкритому просторі, за що й поплатилися. Також були знищені об'єкти логістики ворога. Окрім того, бійці підрозділу з допомогою БПЛА уразили бронеавтомобіль «Ахмат». Так вони називають через те, що були створені на замовлення силових структур Чечні. Серед інших втрат противника від ударів операторів рейду – вантажівки, пікапи та мікроавтобуси. Кожна така знищена ціль ускладнює логістику противника та знижує його мобільність на Сумщині. Тим же часом повідомляється, що за участю винищувача МіГ-29 було також підірвано російський склад боєприпасів і велику базу наступальної техніки. Все це готувалося для атаки на Суми. Ну а тим же часом заступник голови Сумської районної ради Володимир Біцек повідомив, що російський наступ призупинено і вже почалася зворотна операція. За його словами, половина населеного пункту Кіндратівка вже під контролем ЗСУ. Також росіяни були вибиті із населеного пункту Андріївка. Детальніше про це розповів політехнолог Тарас Завгородній, який розповів, яку ж насправді мету переслідує наступ окупантів на Сумщині. Слухаємо.
Звичайно, що вони намагаються це показати, що у них є ще потенціал для наступу. Тут беззаперечно вони завжди це так будуть робити. Буду демонструвати, що вони нікого, ну, не збираються слухати, і якщо там буде там, ну, теоретична лінія розмежування, як говориться в цьому контексті, то лінія розмежування буде там давайте торгуватися і за Сумську область. Ну, крутити, вертіти, тут нічого нового у росіян вони не винайшли, вони й далі так хочуть продовжувати. Далі вони ж там оголосили так звану санітарну зону. І вони показують, що вони це можуть робити. Тому нічого тут особливого ми не бачимо. І тут військові, судячи з усього, контролюють цю ситуацію, тому що у нас теж, знаєте, часто катають істерики стосовно того, що вони наступають.
Є, ну, у 22-му році вони під Києвом були, пів Харківської області ще до вересня 22-го року вони контролювали, Херсон ще контролювали. Ну так, вони демонструють, що вони можуть наступати. Тому тиск є, але очевидно, що вони взагалі не збираються ніяких перемовин вести. Оцей так званий меморандум, який не влаштовує, до речі, американців в тому числі, тому що вони теж не збираються його виконувати. А у них позиція така: зупинка по лінії розмежування і перемир'я. Ось і тому чи будуть тиснути, будуть, чи повинна на це погоджуватись Україна? Ну, Україна повинна переносити максимальну війну на територію Російської Федерації. Спроможності України значно виросли у порівнянні навіть з минулим роком щодо перенесення війни на територію Російської Федерації. А далі, ну, завжди, знаєте, я в таких випадках пригадую історію з Першою світовою війною, коли німецька армія могла ще наступати на Францію, навіть могла обстрілювати Париж, але обвал країни був всередині такий влаштований, що вони потім були змушені все рівно виходити з території Франції. Тому така сама ситуація я бачу, як і в Україні зараз.
Ну а тим часом російські воєнкори в мережі скаржаться, що на Сумщині в оточенні опинилися десантники із окупованої Феодосії, які нібито тримаються із останніх сил. За даними рашистів, захисники України повністю контролюють логістику. Десантники 56-го десантно-штурмового полку і невелика кількість бійців спецпризначенців в оточенні. Дозвіл на відступ не дають, поскаржився один із російських воєнкорів. Телеграм-канал «Я Курський» також пише, що під'їхати до солдата РФ не можна ні на мотоциклі, ні на велосипеді. Нібито є спроба відправити підкріплення СБК і провізію у пішому порядку. Але це по 2-3 людини, які ЗСУ ліквідують ще на підступах. Феодосійські десантники тримаються із останніх сил. Здаватися не збираються, стверджує Z-канал. Зі свого боку, Сєвєрний канал пише, що у феодосійських десантників в оточенні дві роти, близько 60 осіб. Цю інформацію намагаються банально приховувати і маскувати за формулюваннями на кшталт «Барсики». Підрозділ ЗС РФ «Барс» тримається по гранці справжні герої, та ось це все, поскаржився пропагандист. Та попри це, рашисти все ще намагаються розширити зону боїв у Сумській області. Зокрема, російські війська мали просування поблизу села Миропілля, що є центром прикордонної сільської громади. Про це у черговому своєму звіті повідомив Американський інститут вивчення війни. Тут зауважують, що росіяни намагаються просуватися поблизу Миропілля ще із квітня, але наразі отримано лише перше візуальне підтвердження такого просування. Території Миропільської громади межують із залишками українського плацдарму у Курській області РФ. Ця зона російського вторгнення розташована на південному сході від основного плацдарму ворога. Російські військові блогери кажуть, що у районі Миропілля війська РФ просунулися на сході від Олександрії.
В ІСВ не мають підтвердження цій інформації. Щодо основного плацдарму, то тут ІСВ наводить на підтверджені заяви російських оглядачів про те, що підрозділи РФ захопили Яблунівку та Малу Корчаківку. Також президент України Володимир Зеленський розповів, як далеко місто Суми від зони бойових дій. За його словами, росіяни тримають оборону в районі Тьоткіного у Курській області, тому їхнє просування біля Сум на північно-слобідському напрямку наразі не є масштабним. Сили оборони вирівнюють там позицію та зупиняють ворога. Українські військові під час довгої ставки Верховного головнокомандувача доповіли про ситуацію на передовій, зокрема на Сумському напрямку. За словами Володимира Зеленського, Росія зосередила там 53 тисячі солдатів. Бої тривають уздовж кордону. Окупанти максимально просунулися на 7 кілометрів від межі із Росією. До Сум ще сотні кілометрів. Український лідер додав, що сумський напрямок вороги обрали пріоритетним разом із Покровським. Але ЗСУ теж діють у Курській області та нещодавно здійснили удар у напрямку Тьоткіного. Тож росіяни були змушені відправити туди війська, щоб не допустити просування українців. Я вважаю, що розділення їхнього угрупування на шматки не дало їм можливості просуватися глибше на Сумському напрямку, сказав Зеленський. При цьому через наступ РФ на Сумщині із 60 населених пунктів виїхали вже всі жителі. Також триває евакуація мешканців із небезпечних районів. Наразі підлягають евакуації жителі 213 населених пунктів регіону. За інформацією голови Сумської обласної військової адміністрації Олега Григорова, найбільше постраждали саме мешканці Сумського та Шосткінського районів. Люди вимушені виїжджати на більш безпечні території через постійні обстріли ворога цивільної інфраструктури. Усього із небезпечних територій виїхали вже понад 60% мешканців. Із 60 населених пунктів, звідки триває евакуація, вже повністю виїхали всі мешканці, наголосив очільник ОВА, додавши, що евакуація продовжується, щоб забезпечити безпеку цивільного населення у зоні ризику. Нагадаємо, що аналітики Deep State днями розповіли, що окупанти наблизилися до Сум на відстань у 20 кілометрів. З'явилася загроза застосування ворогом FPV-дронів по місту. У Сумській ОВА сказали, що дрони до Сум не долітають. До того ж, ворог може отримати можливість наносити удари по околицях міста Суми FPV-дронами у разі захоплення Хотина або Юнаківки, вважає аналітик Deep State Руслан Микула. Втрата цих населених пунктів здатна підірвати українську логістику, що призведе до наслідків. Але якщо говорити про самі Суми, то у ворожого війська наразі немає сил для наступу на місто. Про це повідомив офіцер ЗСУ Сергій Цехоцький. Вони мають окремий успіх на Сумському напрямку, але це не те, що вони хотіли б, або це не те, що можна озвучувати як успіх. Це тактичні бої, і обстановка змінюватися може в будь-який момент, наголосив він, зауваживши, що Суми – це обласний центр, велике місто за територією, за забудовами, за географією тощо. І саме тому наголошує Цехоцький, що наступальна група противника має бути, напевно, тисяч під 100, не менше. Це всіх разом взятих і піхотинців, і артилерістів, пілотів, танкістів тощо. За всіма даними, які сьогодні є в доступних джерелах. Такого угрупування у цьому напрямку немає, наголосив військовий. Усі переміщення ворога, за його словами, сили оборони максимально контролюють, тому у разі перекидання нових сил ухвалюватимуться відповідні рішення.
Ну а тим же часом політолог Дмитро Снєгирьов розповів про те, навіщо ж Путіну Сумщина. За його словами, активізація російських військ на Сумському напрямку має першочергово не стільки воєнне, скільки політичне значення для країни-окупанта. Військова полягає у тому, щоб створити загрозу оперативного оточення українського угрупування в Курській області. Для цього вони обрали Юнаківку основним напрямком просування і намагатимуться взяти під контроль логістичний хаб Суми, Юнаківка, Суджа, ключовий пункт забезпечення угрупувань сил оборони на Курському та Білгородському напрямках. Друге завдання росіян – це спроба захоплення частини Сумської області для створення буферної зони, про яку заявляв кремлівський очільник Владимир Путін. Для реалізації цієї мети окупанти і зосередили на цьому напрямку оперативні резерви, які вони планують залучити для спроб захоплення української території. А політична задача, як зазначає політолог, передбачає реалізацію на полі бою гучних заяв російського диктатора Путіна про буферну зону. І саме тому влітку росіяни намагатимуться розширити зону присутності на території України. На моє переконання, варто звернути увагу на основну складову російської операції – інформаційно-політичну компоненту. Мовиться про те, що сумський фактор буде використано окупантами і вже використовується задля дипломатичного тиску на українське військово-політичне керівництво, наголошує Снєгирьов. При цьому військовий експерт зазначає, що окупанти в меморандумі, який був оприлюднений, висунули, що територіальні претензії до української сторони або виведення підрозділів ЗСУ із контрольованих районів Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей, або РФ масштабує театральні бойові дії, насамперед користуючись із Сумської, Харківської та загрози виходу на Дніпропетровську область. Тож у підсумку Дмитро Снєгирьов наголошує на тому, що метою ворога є саме у розповсюдженні панічних настроїв у населення і є навіювання недовіри до центральної влади та військових, створення атмосфери хаосу із подальшим відтоком громадян в інші регіони і перезавантаження соціальних систем.
Водночас начальник відділення комунікацій 48-ї окремої артилерійської бригади Богдан Петренко в коментарі Суспільне Харків вказав, що нині Дворічна для армії РФ – це, так би мовити, кіл-зон, оскільки там знищується найбільша кількість солдатів РФ. Він повідомляє, що загарбникам складно перекидати через річку Оскіл у селище живу силу. Військовий додає, що українські захисники виявляють переправи окупантів через цю водойму та знищують їх. Ну а раніше в Діпстейт повідомляли про захід військових РФ у село Кіндрашівка на Куп'янському напрямку. Начальник Куп'янської районної військової адміністрації Андрій Канашевич казав, що група російської піхоти зайшла у лісочок посередині цього села. Він додав, що загарбники, локалізовані в Кіндрашівці, вони не мають там абсолютно ніякої логістики. Ну а тим часом також ще й в ДПСУ показали знищення техніки РФ на Харківщині. Далі з вами про це більш детально поговоримо. Прикордонники Державної прикордонної служби України завдали точного удару по ворожій техніці в районі Харківської області. У результаті було Знищено російські штурмові групи та броню, так би мовити. Удар було завдано з використанням дронів ударних комплексів, повідомляє телеграм-канал ДПСУ. Ну і також дії прикордонників продемонстрували, що українські сили не обмежуються лише посиленням кордонів, але активно знищують ворога, якому вдається прорватися через українські райони. У прес-службі також наголосили, що такі високоточні операції ефективні не лише для поточної оборони, а й для захисту стратегічно важливих напрямків. Ці успіхи посилюють оборонні рубежі та слугують попередженням для агресора. Прикордонна служба довела, що здатна завдавати ударів по ключових об'єктах противника на будь-якій території. Знищено не тільки техніку, а й штурмові групи, які намагаються сховатися у лісосмузі. Ось такі от мінуси відбуваються наразі на території РФ. Ну а тим часом Дніпропетровщина готова зустрічати окупантів. Далі фото з аналітичного проєкту «Мапи Діпстейт». Обіцяла вам на минулому етері їх показати. Так от, що наразі відомо? Відомо про те, що там так виглядають наразі оборонні споруди на її території. Тобто, скільки б ми з вами не говорили, що рашисти намагаються заходити так в цей район, цю територію нашої держави, але насправді у них нічого не виходить завдяки нашим Збройним силам України. Ну і ці споруди фортифікаційні, так вони виглядають наразі. Так, як зазначено на екранах, ви могли побачити ці кадри. Велика увага дійсно приділяється інженерним загородженням, протитанкові рови, зуби дракона, міни, єгоза, ну і також позиції будуються під землею, щоб убезпечити солдатів від FPV-дронів. Ну а першу лінію будуть так бойові бригади, другу – військові інженери, ну а третя лінія є найбільш серйозною і перебуває під спеціальною відповідальністю. До оборони підійшли максимально серйозно, тому що загроза, перепрошую, з боку рашистів вона ніде не минає, тобто розуміємо, що маємо бути готові до всього, і таким чином наші, знову ж таки, відповідні служби, вони готуються. Наразі також хочу ще зазначити, що на мапі тривог України дещо ситуація змінилась. До Чернігівської, Сумської, Полтавської, Харківської, Донецької областей додалась Запорізька, тож, будь ласка, переходьте до найближчих укриттів. Ну а тим часом в Єлабузі, що в російському Татарстані, ймовірно, потрапив під удар завод, що збирає дрони. Місцеві пабліки пишуть про пожежі та обмеження у навколишніх аеропортах. Так от, у Єлабузі, що в російському Татарстані, спалахнули пожежі. Під ударом міг бути завод Алабуга, де виробляють дрони типу «Шахед», передає ДС за інформацією пабліків. Ну а в мережі публікують фото пожеж. Російські телеграм-канали пишуть, що над Алабугою збили дрон зранку 15 червня. В аеропортах Казані та Нижньокамська оголошували обмеження на приймання і виліт рейсів через загрозу атаки безпілотників. Наразі в аеропорту Казані затримується 43 рейси. На виліт запізнюються 23 літаки і 20 на прибуття. А місцева влада поки не коментувала пожежу в Єлабузі.
Розташований завод збудований у 2023 році на території особливої економічної зони Алабуга. На підприємстві виробляють безпілотники, в тому числі ударні дрони типу «Шахед», які потім летять на територію нашої держави, як, наприклад, сьогодні вночі на Кременчук. Крім того, там випускають розвідувальні дрони типу «Альбатрос». Ну а керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко раніше повідомляв, що на заводі в Єлабузі торік виготовили понад 6 тисяч шахедів, а також тисячі дронів-приманок. Тобто бачимо з вами, що все ж таки в ціль влучають дуже і дуже влучно наші відповідні служби. Ну а тим часом рашистський диктатор терміново приїхав в Кремль. Про це дописують російські ЗМІ. Ось така от новина з'являється, досить цікаво, так, що він, знаєте, перестав, так би мовити, боятись такого. От, ну і бачимо, що навіть тиждень тому дописували про те, що з'явилося відео того, як він начебто приїжджає. Зараз ви можете бачити, до речі, його на своїх екранах. Таку от, як він приїжджає в Кремль. Причина такого термінового візиту наразі невідома. За 1,5 години до півночі російський диктатор приїхав до Кремля, тобто бачимо, що він дуже поспішав. Відповідне відео оприлюднили російські пабліки, причина невідома. Ну а ми з вами рухаємося далі і будемо говорити з вами про те, що напередодні Путін наказав створити у РФ війська безпілотних систем. Повномасштабний напад Росії на Україну змінив бачення ролі безпілотних літальних апаратів у бойових діях. І глава Кремля заявив, що Російська Федерація планує над створенням своїх військ безпілотних систем. Точніше, працює, планує, так і про це у четвер, 12 червня, напередодні, повторюсь, він сказав на нараді з питань держпрограми озброєнь, повідомляє російська служба BBC, ну і говорить про те, що ми знаємо, як противник діє. Але загалом не вважаю, що ми десь у чомусь тут запізнюємося. До того ж, мені здається, що ми накопичили хороший досвід, щоб створити цей рід військ. Додав він, ну і також під час наради Путін заявив, що росіянам треба впроваджувати у своє озброєння перспективні цифрові технології та штучний інтелект. Ось такі от новини з'являються. Сонячний зайчик, до прикладу, постійна наша глядачка дописує коментар з приводу того, що Путін в Кремлі знову валізку забувся, так, досить цікаво. І ось Олексій Іваницький дописує про те, а чого його в той момент народ так, як раніше, не зустрічає. Питання дійсно досить цікаве, можливо, тому що рашистський диктатор досить пізно прибув так до Кремля, там без 30 хвилин, мабуть, 12, якщо не помиляюсь, тільки що говорили з вами про це, але знову ж таки без таких, так би мовити, почестей і тому подібне. Ось так от з'являється, його дійсно не зустрічає так, як раніше, бачу, ви підмітили, і це також досить, знаєте, так смішно. Ну а тим часом говорили ми з вами напередодні, саме вчора, про те, що рашистський диктатор знову зідзвонився з Дональдом Трампом. Останнім часом вони дуже часто зідзвонюються. Телефонна розмова їхня тривала майже годину, а якщо бути точнішим, 50 хвилин.
Так от, про що ж вони говорили? Ну, звичайно, диктатор зачепив тему переговорів між Україною та Росією. Кремлівський диктатор провів телефонну розмову із головою США Дональдом Трампом. Вона тривала 50 хвилин, але, як завжди, вона була корисною, вона була змістовною. Як завжди, дописують російські ЗМІ, так, такі от, знаєте, коментарі. Ну і хто ж це міг дописати? Звичайно, помічник президента РФ Юрій Ушаков говорить про те, що дійсно розмова була змістовна, цікава, інформативна, корисна. Путін у розмові з Трампом засудив військову операцію Ізраїлю проти Ірану. Уявіть собі, рашистський диктатор засуджує військову операцію між Ізраїлем, так, Ізраїлю проти Ірану. Коментарів, знаєте, тут дійсно дуже важко якісь підібрати логічні. Я думаю, всі все розуміють. А Путін у розмові з Трампом також, знову ж таки, засуджує. А своєю чергою Трамп у розмові з Путіним оцінив ситуацію навколо Ізраїлю та Ірану як дуже тривожну. Вам не здається, що десь ми вже таке чули? Дуже тривожна ситуація. Так, ми дуже тривожимося, ми занепокоєні. Де ж ми це чули? Ну, а диктатор повідомив про готовність Ерефії здійснювати посередництво між Ізраїлем та Іраном. Теж дуже не менш важлива інформація. Ушаков говорить про те, що Путін підтвердив готовність Ерефії продовжувати переговори з Україною після 22 червня. Ну і також бачимо з вами, що на Росії, у Сполучених Штатах Америки, а саме у президента Російської Федерації, також президента Сполучених Штатів Америки, в них там своя така любов продовжується, у них там продовжуються свої зідзвони, свої плани. І такі, знаєте, тривожні там їхні дзвіночки, вони вже посередники, вони вже все вирішують. А про Трампа, до речі, також далі поговоримо з вами, обов'язково залишайтесь. Там також досить цікаві у нього заяви з приводу Ірану і Ізраїля. Він же ж там, знаєте, мир на території нашої країни планує, він за мир. Просто так, от Дональд Трамп за мир, за мирне врегулювання конфлікту, за те, щоб все було по справедливості, так по-чесному, так би мовити. Ну і Іран, Ізраїль також цю тему він не зміг оминути, тож про це ми, звичайно, з вами поговоримо.